Сонечко встало, іде новий день, пташечки в небі співають пісень. Любі малята, усім добрий день! Малята, ви чуєте звуки, які нам приніс новий день? Що це? Це дзвони. Вони сповіщають нам про наближення свята. Знаєте якого? Так, свято Великодня. Великдень – найсвітліше, найрадісніше свято для всіх християн. Напередодні свята печуть духмяні паски, фарбують крашенки, розписують писанки та збирають великодні кошики і на свято йдуть до церкви. Великдень – це день, коли Христос воскрес, і ми вітаємо одне одного словами «Христос воскрес!» Воістину воскрес відповідаємо. Дітки, до нас завітав Петрик. Привіт, друзі, я Петрик. Я почув, що ви говорите про свято, а я якраз збираюся в великодню подорож і хочу запросити вас із собою. Ось я знайшов великодню мапу, на якій позначено чарівні зупинки. Пропоную разом пройти ці зупинки, виконати завдання і зібрати великодній кошик. Ви готові? Тоді вперед у пригоду. Ось і наша перша зупинка – галявина великодніх знань. Давайте пограємо в гру. Подивіться, що кладуть у великодній кошик? Яйця чи м'ячі? Так, яйця. Що печуть на Великдень? Торт чи паску? Паску. Куди йдуть з великоднім кошиком? До церкви чи в магазин? До церкви. Як вітаються на Великдень? Привіт чи Христос воскрес? Відповідають воістину воскрес. Так, Христос воскрес і відповідають воістину воскрес. Молодці, ви стільки знаєте про Великдень. Кладемо до кошика паску. Паска – це особливий великодній хліб, який випікають перед Великоднем. Рушаємо далі. Зупинка Великодня рахівниця.
На Великдень яйця мають бути кольоровими. Давайте їх пофарбуємо, розв'язавши математичні приклади. На яйці приклад, а на фарбі відповідь. два додати один дорівнює три. Під цифрою три фарба якого кольору? Так, жовтого. вісім відняти один дорівнює сім. Так. Рахуємо далі. чотири додати один дорівнює п'ять. Чудово, ви справжні математики, пофарбували всі крашенки. А тепер подивіться, це великоднє дерево. Скільки тут писанок? Давайте пограємо в гру «Порахуй писанки». Скільки писанок зеленим фоном ви бачите? Так, чотири. А скільки синіх? Три. А тепер порахуємо жовті. Так, одна. Лишилися червоні, їх дві. Молодці, малята, ви дуже уважні. Ось тепер і писанка, і крашенка є у нашому кошику. До речі, писанки символізують всесвіт, нове життя та відродження. Рушаємо далі. Зупинка танцювальна галявина. Давайте трішки потанцюємо.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, Разом ми танцюємо. Христос воскрес! Ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Які ви спритні та енергійні. Ось тепер сир у нашому кошику. Сир символізує достаток та добробут. Рушаємо далі. Ось зупинка острів зайвих сюрпризів. Подивіться на малюнки і визначте, який з них зайвий. Так, нефарбоване яйце. Подивіться на ці кошики, серед них є один, який, здається, не підходить до нашої великодньої пригоди. Який саме? Так, зайвий кошик з овочами та фруктами. Подивіться на ці смаколики. Який з них тут зайвий на Великдень? Це торт. Ви дуже уважні. Ось у нашому кошику ароматна ковбаска. Ковбаса і м'ясо – символ душевної радості. Рушаємо далі. Зупинка річка речень. Давайте складемо речення за схемою. Складіть речення з трьох слів. Хлопчик розфарбовує писанку. Подивіться на цей малюнок. Складіть речення з чотирьох слів. Дівчинка дарує яєчко хлопчику. Складіть речення по цьому малюнку. Уважно подивіться і скажіть, скільки слів має бути в цьому реченні. Так, три. Бабуся пригощає онуків.
Які гарні речення у вас вийшли! Ви справжні мовознавці. За це я кладу в кошик трішки солі, щоб наші великодні страви були ще смачнішими. Сіль – символ достатку. Ось і добігла до завершення наша великодня пригода. Ми з вами пройшли всі зупинки і зібрали повний кошик смачних великодніх продуктів. Ви сьогодні були дуже уважними, розумними та активними. Давайте пригадаємо, які великодні продукти ми клали у кошик. Паска, яйця, сир, ковбаса, сіль. І прикрасили кошик чим? Вишитим рушником. Рушник – це символ життя і долі.
А в дарунок я вам пропоную
невеличкий сюрприз. Цікаві інтерактивні ігри. Скануйте ку ар-коди і грайте з задоволенням. До побачення, мої маленькі друзі! Бажаю вам радісного та смачного Великодня. Христос воскрес!